Одна з найдосвідченіших дівчаток в національній дефлімпійській збірній команді з боулінгу Алла Д'яченко вважає участь у чемпіонаті світу переломний момент і трамплін для команди перед новими перемогами. Сама Алла тренується в команді вже майже 12 років. У великий спорт її запросили друзі, але Алла не очікувала, що боулінг так швидко стане її життям.
Я спробувала, мені дуже сподобалось, дуже багато енергії. Дійсно, я от тут і залишилася, і все пішло, пішло, пішло. І зараз я тут. Ну, результат для мене, гарний результат, це було 4 роки назад на чемпіонаті світу в Тайвані. А от медалі, золото, все, коли я отримала, це було на Дефлімпійських іграх в Турції, в Самсуні. Коли от ми втроєм, коли команда, без підтримки дуже важко. Коли є підтримка, у нас з'являється дуже багато енергії, ми кричимо, ми задоволені, ми всі дівчата, у нас все дуже добре.
Надихає Аллу на нові перемоги в першу чергу її родина. Вони перші вболівальники спортсменки та підтримка у найважчі моменти.
Звичайно, сім'я на першому місці, знаєте, перша підтримка – це від чоловіка, він мене підтримав. Залишився мій тато і найближчі друзі, і моя сестра, і, звичайно, мій син, і залишились друзі.
На чемпіонаті світу Алла Д'яченко в індивідуальному заліку стала сьомою з 85 учасниць, але, на жаль, обійти суперниць з Кореї та Сінгапуру, щоб потрапити у трійку найкращих, їй цього разу не вдалося. Зате в командних змаганнях Алла стала бронзовою призеркою. Бажаємо спортсменці та деф-збірній тільки перемог. Все буде Україна!